Час новин про головні події міста та області я розкажу просто зараз. Вітаю. Росіяни тричі вдарили з кабів по Плавня, Гуляйполю та Новоандріївці. З РСЗВ крили знову Кам'янське, Малу Токмачку та Щербаки. На ранок окупанти знову вдарили FPV-дроном по Пологівському району, пошкоджено будинок та прилеглу територію. За попередньою інформацією, постраждалих немає.
Надійшло 19 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, автівок, гаражів та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Також з Василівського району поліція евакуювала 4 жителів. Це жінки віком від 18 до 75 років. Місцевих закликають виїжджати до безпечних місць та не наражати себе та близьких на небезпеку. Вбив товариша, бо не зійшлися в поглядах у політиці. Інцидент стався в Вознесенівському районі. Два товариша смакували оковиту та почали сваритися. Відтак один з них схопився за сокиру та вдарив по нозі іншого. Від масивної кровотечі чоловік помер. Патрульні, яких викликали на місце пригоди сусіди, знайшли тіло на подвір'ї. Обшукавши прилеглу територію, виявили підозрюваного, який біля річки змивав з себе кров. Ним виявився 34-річний запоріжець, який вже мав судимість. Нині його затримали, вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. За півроку в Запоріжжі до суспільно корисних робіт залучили понад 3 тисячі безробітних, серед них більше ніж тисяча вимушені переселенці. Це тимчасова робота в умовах воєнного стану, яка є частиною програми «Армія відновлення». Людей залучають допомагати ліквідовувати наслідки обстрілів, розбирати завали, а також до волонтерства. Це, зокрема, плетіння маскувальних сіток та розвантаження гуманітарної допомоги. З кожною людиною укладається трудовий договір, а період зайнятості враховується до страхового стажу. Розмір оплати може сягати до 1,5 мінімальної заробітної плати.
Незважаючи на те, що суспільно корисні роботи були запроваджені дещо раніше, вони активізувалися саме під час воєнного стану для вирішення питань, які є наслідками військової агресії. Дуже багато випадків, що приходячи на суспільно корисні роботи, людина закріпляється за підприємством і після того працевлаштовується на постійну роботу саме в ту організацію, де вона проходила суспільно корисні роботи.
На території колишнього Каховського водосховища у мілких озерах гине риба. Перші випадки стали відомі ще тиждень тому на озері Малий Кушугум, що поблизу селища Кушугум. Тоді на берегах водойми було виявлено майже 250 загиблих особин річкової риби. Серед них європейський сом, товстолобик, судак, білий амур та щука. Однак ситуація погіршується. Нині від нестачі кисню гине навіть карась – один із найвитриваліших прісноводних видів. За словами державних інспекторів, в спекотну погоду в ізольованих водоймах, які втратили зв'язок із руслом Дніпра, спостерігається цвітіння води, що призводить до різкого зниження вмісту кисню. За попередніми підрахунками, збитки для рибного господарства України вже перевищили 1 мільйон гривень.
Після того, як ця ділянка втратила сполучення з Каховським водосховищем, тут значно погіршився гідрологічний режим. Це означає, що водотік став значно менший, обводненість даного об'єкта стала значно меншою. І наразі під впливом високих температур, які ви спостерігали останні тижні, відбувається порушення гідрологічного режиму, а саме умов існування водних біоресурсів. Тобто відбувається так зване цвітіння води, відбувається значне зниження кисню, що, звісно, призводить до явищ так званої задухи.
На озері Малий Кушугум разом із рибоохоронцями побувала знімальна група телеканалу МТМ. Більше про екологічну катастрофу та шляхи її вирішення розкажемо у спецрепортажі 25 липня о 17:00. У Запоріжжі добігає кінця електронне голосування щодо перейменування Комунарського району. Нагадаємо, на вибір є 4 варіанти. Наразі понад 800 запоріжців проголосували за нову назву. В лідерах космічний – майже 68%, на другому – південний, а от європейський та козацький поки що мають найменшу кількість голосів. Нагадаємо, обрати нову назву району можна до 30 липня на сайті міськради. Для цього необхідно зареєструватися та обрати той варіант, що подобається найбільше. Металург презентував новий логотип та візуальний стиль спортивного клубу. Нова емблема поєднує в собі традиційну круглу форму, в центрі якої дві ключові літери М і З, що символізують назву клубу та міста. Візуально логотип нагадує козацьке частокіл, гострі лінії, енергійний нахил, що відображає силу, рух і готовність до боротьби. Ключовим символом нової айдентики стало гасло «Козаки йдуть» – рядок зі славетної пісні «Ой на горі та й женці жнуть». Вона уособлює незламний дух запоріжців та згуртований характер футбольного клубу «Металург».
Ціль зміни емблеми – це була так звана, збереження історичних якихось речей Запорізького краю, запорізької землі, козацтва і таке інше. Та додатково означити в новій емблемі, що є прагнення до нових перемог, до підкорення нових футбольних вершин.
Візуальний стиль клубу – це поєднання червоного, чорного та жовтого, який тепер буде скрізь. Від форми до фанатської атрибутики. Робота над проєктом логотипу тривала кілька місяців. Вона об'єднує не тільки футбол, але й інші види спорту під одним гербом. Нову ідентику для клубу розробила агенція з Івано-Франківська, яка до цього створила візуал для ФК «Полісся» та «Рух». А от з оновленою концепцією клубу допомогла агенція Evolution Sport. Ініціатором редизайну стала обласна асоціація футболу. Кажуть, це нова сторінка в історії клубу.
Дійсно, спорт, футбол сильніше за сирени, саме в Запоріжжі. І ми бачимо по результатам. В цьому році ми відкрили спортивну арену, в якої займається більше тисячі дітей на місяць. Цього року ми відкрили школу вищої спортивної майстерності, яка 7 років не працювала, не давала можливості нам для вищих досягнень.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.